Існує велетенська купа навушників в ціновій категорії до 300 баксів, і в кожній з них мають ті чи інші переваги та недоліки. Я, як людина, яка переважно слухає саме важку музику, завжди перевіряю будь-які навушники на найважчих та найскладніших композиціях, адже добре відтворювати треки Кендріка Ламара, 21 Savage чи Crankdat можуть чи не кожні навушники, бо там складного нічого немає. А от нормально переварити Meshuggah, Infant Annihilator чи Deftones – це вже зовсім інше питання. І от наприкінці 2021 року нікому невідомий стартап на Kickstarter пообіцяв зробити найкращі навушники для важкої музики, залучивши при цьому головного інженера Sennheiser Акселя Греля, який, наскільки я розумію, пішов у вільне плавання і робить навіть власні навушники зі своїм прізвищем. І через приблизно півтора роки навушники почали потрапляти до рук своїх бекендерів, бекерів, як вони там правильно називаються, коротше, власників, отримавши назву Heavys H1H. Ну і завдяки пану Микиті я мав змогу провести з ними 2 тижні і визначити, чи дійсно вони настільки круті, як про них говорять. Тому вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і ми з вами сьогодні говоримо про найкращі навушники для важкої музики Heavy H1H. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з того, що я користувався майже усіма популярними навушниками цієї категорії. Bose QC 45 та Bose 700, Sony XM від 1000 XM2 до 1000 XM5, AirPods Max, Bang & Olufsen H95, JBL Tour та ще велика-велика кількість інших навушників. Під категорією я маю на увазі навушники, які в першу чергу розраховані на використання з телефоном та мають активне шумозаглушення. Тому мені насправді є з чим порівнювати кожен з аспектів цих навушників. Тож, починаючи з дизайну, навушники в основному зроблені з якісного пластику, який на дотик є таким матовим і в той же час шовковистим. І ось через ось цю шовковистість вони із задоволенням збирають відбитки пальців. Звісно ж, усе чорне, як серце твоєї колишньої. Візуально, я думаю, ви і так бачите, що під капюшон їх не одягнеш. На відміну від останніх Sony, ці хоча б можна скласти по-людськи у кейс, який, до речі, йде в комплекті. Проте чаші тут не повертаються, тож носити їх просто на шиї не вдасться, отак, щоб повернути. Насправді це основна проблема цих навушників. Вони наче конкурують саме з раніше названими всіма моделями, але при цьому не мають дуже багато тих речей, які вже є стандартними для цього цінового сегменту, і про це я періодично буду нагадувати. Але говорячи про комфорт та зручність, було б просто злочином не згадати про їхню вагу. 410 грамів! Це, мабуть, найважчі з навушників, які я коли-небудь використовував. При такій вазі, як ви розумієте, іншого зовнішнього вигляду і не могло бути, адже важкі та великі чаші треба якось притискати до голови. І на логічне запитання, чи не болить шия їх носити, я відповім – ні. Насправді інженери вдало рознесли вагу по всім навушникам так, щоб це було комфортно носити.
Але в мене є два зауваження. По-перше, довше 3 годин ви навряд чи їх зможете носити, бо шия дійсно трохи буде втомлювати за такий час. А друге зауваження – використання з окулярами, зокрема такими, як у мене, викликає труднощі, адже вони непогано так притискають їх до голови, і, можливо, з меншою головою чи з меншими дужками воно простіше буде, але в конкретно моєму випадку це реально дискомфорт. Я чудово розумію, чому і для чого вони так сильно стискають голову, так сильно притискають чаші до вашої голови, бо тут треба пасивне шумозаглушення, про яке ми ще окремо поговоримо. Проте факт є факт. Далі, щодо органів керування, на відміну від усіх сучасних навушників, тут взагалі немає сенсорності. Увімкнення, коннект по Bluetooth, активація ANC та регулювання гучності і перемикання треків тут виключно фізичні, за допомогою кнопок та коліщаток. Я не є прихильником сенсорності, тож мені фізичне регулювання дуже подобається. Багато хто окремо відмічає ось цю ручку регулювання гучності, мовляв, яка вона класна, але я з цим не можу повністю погодитись. По-перше, вона не дискретна, тобто вона крутиться без відсічок і без упору в один чи інший бік, тобто в неї немає 0 та 100%, скажімо так. По-друге, вона замаленька, як на мене, що в своєму діаметрі, щоб пальцями за неї взяти, що в тому, наскільки вона виступає з корпусу. Інші ж перемикачі режимів та конекту зроблені так, що випадково ви там точно нічого не переключите, бо там треба прикладати непогані такі зусилля. По підключенню, як я й казав раніше, в першу чергу це навушники для смартфону, тому тут, звісно ж, є Bluetooth версії 5.1 та підтримка кодеків SBC, AAC та aptX Adaptive, що особливо приємно. Було б тут, звісно, непогано побачити ще LDAC, але це, я думаю, істотно повпливало б на їхню вартість. Окрім Bluetooth, ви зможете підключити їх до ПК чи чого завгодно за допомогою Type-C та 3,5 мм роз'єму. І в залежності від варіанту підключення у вас будуть абсолютно різні технічні характеристики. При підключенні через Bluetooth навушники здатні відтворювати частоти від 5 Гц до 24 кГц. При тому чи іншому дротовому підключенні від 5 Гц до 46 кГц. Звісно ж, другий варіант більш оптимальний для усілякого lossless, навіть якщо ви вважаєте, що людське вухо не чує вище 20 кГц, і навушники з частотами вище 20 кГц не потрібні. Ну а мову про подвійний семплінг та чому усі аудіотреки мають частоти саме від 40 кГц ми опустимо, бо це надовго. Навіть якщо ви слухаєте звичайний MP3 та стрімінг-сервіси, різниця все одно є, особливо у верхніх регістрах та особливо на середньому рівні звучання. Окей, давайте трохи перейдемо до найголовнішого, до звуку. За нього тут відповідають аж 8 динамічних драйверів. В кожній чаші розташовані два окремі драйвери, що відповідають за високі частоти, і ще два, які відповідають за середні та низькі. Міксовані драйвери не новинка, насправді, адже існує купа навушників, де поєднують арматурні і звичайні динамічні драйвери, якраз для того, щоб забезпечити найкращий звук для тих чи інших частот.
Але окрім кількості, тут важлива і направленість цих драйверів. Якщо ви звернете увагу, то людина влаштована так, щоб найкраще чути ті звуки, що знаходяться попереду вас. Якщо хтось буде стояти праворуч і щось вам казати у вухо, ви мимовільно будете повертати голову для того, щоб звук йшов до вас прямо. Так само і в кінотеатрах основний звук знаходиться саме перед глядачем. Акустичні системи також ставлять саме перед слухачем. Така вже у нас будова вуха, що звук краще сприймається, коли йде спереду. Саме тому високочастотні драйвери в усіх чашах вони знаходяться не по центру ось тут, а саме якби спереду від користувача, саме для того, щоб відокремити ці звуки від інших частот і при цьому давати їм правильне акустичне забарвлення. Так, я чудово знаю, що в ідеальному світі повнорозмірні навушники мають бути відкритими, а не закритими, адже закритість усе одно дає свої спотворення. Проте у відкритих навушниках ви не походите по вулиці і не поїздите в транспорті, скажімо так, не кажучи вже про активне шумозаглушення. Тож так, в ідеальному світі воно має бути інакше, але тут мова не про аудіофільські історії з кабелями по декілька сотень євро. Чи є в цьому сенс в такій кількості драйверів і в такому їхньому розташуванні? Якщо коротко, так, є. Ці навушники дійсно чудово справляються з абсолютно усією важкою музикою. Моїми червоно-прапорцевими, назвемо їх так, треками є Born in Dissonance від Meshuggah, Cunt Crusher від Infant Annihilator, Take This Life in Flames, Head Up Deftones та, якби це дивно не звучало, 15 Step Radiohead. Ці треки для мене особисто є дуже показовими, і на слабеньких навушниках вони дуже швидко перетворюються в кашу та какафонію. У випадку з Heavys H1H все знаходиться на своїх місцях, нічого нікуди не пливе і від прослуховування хочеться трясти головою. Але не можна, бо навушники спадуть. Так, до речі, це ще одна особливість конструкції: з такими важкими навушниками headbang не влаштувати, як, власне, і не побігати. Я переслухав усі свої улюблені композиції, і жодна з них не заграла погано. Ба більше, навіть останній жахливо зведений альбом Bullet for My Valentine звучав більш ніж приємно. Проте, чи це 10 з 10? Ні. В цих навушниках акцент все ж йде на бас, що загалом не є погано, але оці окремі твітери для високих частот все ж не змогли дати останньої кришталевої нотки, як це роблять, наприклад, ті ж магнітопланари.
Я слухаю трек, я наче чую високі в складній партії, проте це я знаю, що я маю їх там почути і знаю, де саме слухати. А коли вони окремі, мені не вистачає ось цього фінального дзвіночка, наче звук взяли і округлили, не давши йому розкритись. В той же час ситуація може виправити еквалайзер. Я про застосунок нічого розповідати не буду, бо там, окрім еквалайзеру, власне, нічого й немає. І от на смартфоні еквалайзером можна підняти собі приблизно ось так частоти і стане от майже чудово. Майже, адже задерши на максимум останній повзунок, я все одно не отримав кришталевості струн на початку The Chain Fleetwood Mac. Так, це для мене ще один перевірочний трек. Якщо за перші 10 секунд у вас з'являються сироти на шкірі, значить навушники чудові. Тут це було дуже близько, було чути той тихий шепіт в лівому каналі між струнами, там ч-ч-ч, та й самі струни дринчать, наче ти аж бачиш їхню вібрацію. Але все ж дуже близько, проте не ідеально. Звісно ж, в контексті знову-таки цього цінового сегменту. Проте те, що навушники позиціонують себе як виключно для металу, це взагалі не так. Вмикаєте будь-який сучасний електронний чи хіп-хоп трек, і воно заграє просто дивовижно. Від басів аж лоскоче ось тут за вухом, якщо чесно. Сам бас, до речі, дуже цікавий, він не занадто широкий, при тому чіткий і акцентований. Щодо середніх, знову ж, завдяки тому, що вони не конкурують з високими, вони чіткі та збалансовані, знаходяться на своєму місці в міксі, але мені знову ж хотілося б трохи більше пісочку, от вони знову заокруглені трошечки. Повертаючись до теми того, що тут зроблено не так, як в стандартних навушниках цього класу, тут немає автопаузи при зніманні їх з голови, так само, як і немає автовимкнення. Проте є ANC, вибачте, точніше є Hellblocker. Саме так називається місцевий режим шумозаглушення. І з ним ситуація двояка. Номінально він працює гірше, ніж тих же Sony, Bose і так далі. З іншого боку, місцевий ANC взагалі не давить на вуха і не створює вакууму, враховуючи те, що тут і пасивна шумоізоляція знаходиться на високому рівні. Але якщо ми говоримо про те, чи чують вас оточуючі, так вони будуть вас чути. Ситуація тут наступна. Повністю увесь смак звуку розкривається на гучності від 80% десь. І на цій гучності в тихій кімнаті вас чудово будуть чути усі. А якщо викрутити на 100% гучність, то чути буде навіть якщо у вас увімкнений в цій же кімнаті телевізор. І в ці моменти складається враження, наче це взагалі відкриті навушники.
А ось так працюють мікрофони навушників Heavys H1H, і ви можете самостійно оцінити їх якість звуку. То що я можу сказати щодо Heavys H1H? Це дійсно чудові навушники для тих, хто полюбляє важку музику, особливо якщо ми говоримо про ціновий сегмент $300, де зазвичай переважають рішення, налаштовані більше в бік усілякої електронної музики. Якщо ставити оцінку саме за звук в рамках цінової категорії, звісно ж, я оцінив би його на тверді 9 з 10. Якщо ж говорити про зручність, застосунок та ті функції, які наразі є в інших навушниках, ці, звісно ж, програють, і тут десь 5 з 10. І поки що це дійсно пристойний варіант, який я розглядаю особисто для себе. Тепер залишилось знайти на тест Audeze Maxwell та Edifier S5. Тому якщо у вас раптом є такі, то напишіть мені куди-небудь. Пишіть в коментарі, як вам Heavys H1H, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.